Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, сімнадцяте лютого сьогодні, і хочу подивитися три зустрічі, які одна вже відбулася, а дві ще плануються. Мюнхенська зустріч, конференція, да, зустріч в Саудівській Аравії і Макрон збирає лідерів на саміт щодо європейської безпеки. От давайте глянемо з вами оці три зустрічі в цілому, да, роздивимося, які вони мають, чи мають вони якийсь вплив, не, не так, що ці зустрічі для України і як вони впливають або будуть впливати на війну в Україні. Давайте ось так подивимося. Давайте спочатку Мюнхенська безпекова конференція, чотирнадцятого лютого вона розпочалася. В принципі, ну, загально ми з вами дивилися в плані там документів, да, в плані там сварки, яка відбулася. Ну, давайте просто питання. Оця Мюнхенська конференція. З чим Україна, да, після цієї Мюнхенської конференції, з чим залишилася Україна? Боротьба за свої землі, боротьба за свої ресурси, все рівно в певних обмеженнях, вісім мечів. З чим залишилася Україна, все ще не зрозуміло. Да? Тобто це продовжуються якісь перемовини, продовжується пошук можливостей вийти з якогось конфлікту. Да? Тобто Україна все ще шукає, як їй подолати ці, ну, конфлікти або, скажімо, ці обговорення. Це не назву обговоренням, а п'ятірка жезлів, вона про політичні якісь протистояння, да? Один з одним за наші ресурси, за нашу країну, за цілісність нашої країни. Ну, тут дуже великі гроші. Мова про це. Ну і про копалини, да? десять пентаклів вийшло. Давайте ще три карти, з чим вийшла Україна після цієї конференції в Мюнхені для України. Очікування. Очікування прийняття якогось рішення, очікування допомоги, очікування, знаєте, як ем, шістка пентаклів, ем, правильного розподілення. Да, щось ми таке дали і чекаємо, коли правильно, а, правильно розподілять ресурси. Зроблять так, щоб нам було вигідно і всім було вигідно. Ну і знову ж таки, сварка відбулася, якась агресія там відбулася. Рицарь мечів, ну, такі собі карти. Добре, давайте спитаємо, як вона впливає, ця мюнхенська, вплив Мюнхенської конференції на е, війну в Україні, або там на закінчення, на зупинку війни в Україні.
Помірність перевернулась. Ну, давайте ще раз. Вплив цієї конференції Мюнхенської на закінчення або зупинку війну в Україні. Цікаво, у неї впливу ніякого, але от якраз нам <laughs> показали три, трійка жезлів, тобто ще щось має відбутися, можливо, дійсно ще якісь три зустрічі мають відбутися. Потім ми будемо бачити з вами результат. А конкретно ця Мюнхенська конференція не, не, ніяк не впливає, навіть ще трошки по п'ятірці пентаклів ми навіть ще виходимо з певними обмеженнями в плані, ну, свого ресурсу, да? Не все так сталося, як ми планували. Як вона впливає на закінчення війни? Ну, по домовленостям, да? Тобто потрібно просто було досягти якихось домовленостей. Тому, панство, чекаємо. Дуже багато чого залежить від України. Все ж таки Україна не прийняла якісь умови, да? Не те рішення, яке хотілося би. Знову ж таки, момент маніпуляції. Оце, цей місяць, він може нам говорити і про те, що за нашими спинами, да, щось відбувається, приховуючи від нас, а може говорити і про те, що Україна трошки маніпулює, ну, трошки, не трошки, не трошки маніпулює, да, почала таку вести собі таку складну гру, да, п'ятірка мечів, карта місяця, е, трошки десь тиснути, трошки десь е, ну, не йти так, як від нас того хотіли. От, тому Мюнхенська то таке. Так, далі, давайте Саудівська Аравія. На каналі у мене є попередньо ефір з Дмитром Костильовим, і ми там розглядали більш детально Мюнхенську конференцію, тому, якщо цікаво, передивіться ефір, тайм-коди там під відео є. Значить, давайте оці перемовини в Саудівській Аравії. Що це взагалі таке? Ну, в контексті війни в Україні, звісно. Перемовини в Саудівській Аравії, що вони такі? Одразу десятка мечів. Для чого взагалі збиратися? Цікаві карти вийшли. десять мечів, вісім мечів і карта місяця. Для чого ці? Ну, тобто тут е, для України ні про що взагалі. Типу, як між собою, знаєте, як якийсь такий загальний переляк на всі країни. Ну, от загальний переляк на всі країни, інакше не назвеш. Для чого збираються в Саудівській Аравії? Ой, для чого намагаються, для чого будуть збиратися?
Якісь обговорення, якісь домовленості, тобто нічого такого загального. По пажу мечів. Поговорити, подумати. Говорили, балакали, оце воно. Є якісь внутрішні розбіжності політичні, будуть намагатися домовитися, знайти, дійти до якоїсь спільної угоди. Ну, але все рівно, як воно закінчиться, це по п'ятірці мечів тут не про угоду взагалі. Як вплине, чи вплине на закінчення війни переговори, перемовини в Саудівській Аравії, чи вплинуть вони на закінчення війни в Україні? Хоча я бачу, що ну, по першим картам ні. Чи вплинуть вони? Там буде і знову трійка жезлів. Слухайте, от цікаво, да? Е, якісь зустрічі мають, начебто як за планом мають відбутися, як етапи якісь там, перший етап, <laughs> другий етап, третій етап. Цікаво. Можливо, після третьої зустрічі щось таке буде цікаво. Зараз буде Макрона ще дивитися. На, в Саудівській Аравії там більше як робота така, знаєте, може з документами, може ще щось. Ну, тобто я тут сильно такого впливу не бачу на закінчення війни. Постійно виходить імператриця, карта світу. Мабуть, ми, ми вже з вами десь близенько. Ну, розмовляти, звісно, про це будуть, але не прийдуть до узгодження п'ятірка мечів, рицарь мечів. От, а мова, звісно, і про світ, і про Україну в світі вона буде. Так, ну і давайте Макрона так швиденько, щоб розуміти. Макрон збирає е, лідерів на саміт щодо європейської безпеки сімнадцятого лютого, о, так це сьогодні, в Парижі відбудеться зустріч лідерів європейських держав, які будуть обговорювати безпекові питання. Це, пам'ятаєте, дивилися, що Штати будуть відходити стосовно Європи. І дійсно там є про що подумати Європі в плані безпеки. Оця зустріч, яку збирає Макрон, що вона за зустріч? Карта правосуддя, момент домовленостей.
Що вона за зустріч? Ух ти, карта смерті. Тут дійсно є якась загроза е, цілісності всього Європейського Союзу. Дійсно, е, щось таке сталося, що будуть намагатися відбудувати заново, да? Тому що смерть, вона щось проводжає, ставить крапку, і після оцих невиправних втрат, після того, що не, не, невиправних, беззворотніх втрат, будуть намагатися повернутися, повернути в свої країни стабільність, безпеку. Да, тут розмови стосовно цього будуть. Що це взагалі за зустріч? По Верховній Жриці дуже багато таємниць буде на цій зустрічі. Не про все ми з вами будемо знати, і не факт, що, і не факт, що те, що заявлено, ну, саме ця тема буде. Да? Можливо, і ще про щось таємно будуть говорити на цій зустрічі. Мета цієї зустрічі — королева жезлів. Ну і про Росію, я так розумію, мова також буде йти. Про країни, політику всередині країни, домовленості між собою, про вклади якісь, про ресурси якісь, можливо, і про природні якісь копалини. Да? Тобто, ну, тут, якщо мова й буде йти про Україну, але більше як про вклади якісь. Це щось, мабуть, з банківською системою буде пов'язано. Карта правосуддя, будуть намагатися домовитися, відбити себе, захистити себе. Да? Тобто є, звісно, багато інформації буде закрито, не про все будуть говорити, але я так розумію, що якась, ну, реальна безпека європейським країнам, вона сто відсотків іде. Як внутрішньо, політично, економічно, можливо, так і зовнішньо. Ну, в плані там, ну, можливо, і втручання Росії, да, як ми з вами бачили, скільки провокацій, збройних конфліктів і, ну, тобто якісь такі а, втручання Росії в життя цих країн, вони дійсно є. Теракти ті самі. Ну, таке. Що для України ця зустріч сьогодні? Да? Що для України ця зустріч? Карта повішеного.
Ну, для України, знову ж таки, по двійкам, це якісь домовленості, це якісь домовленості, спроба підтримати, як якийсь хитрий план від Трампа, можливо, в плані оця зустріч, або король жезлів, може це і Макрон, якийсь хитрий план для України, який дає нам якийсь шанс, дає нам якусь можливість, причому можливість до миру, да, туз кубків. Для України ця зустріч прийде по магу, тобто ми будемо ресурсні в момент цієї зустрічі або після неї. Карта зірка – це побудова на майбутнє якихось планів. Знову ж таки, про якийсь союз може карта йти, да, про якісь домовленості на майбутнє в плані співдії. От. З чим ми вийдемо після цієї зустрічі Україна, з чим вийде трійка. І знову трійка жезлів. Трійка пентаклів. Вийдемо з домовленостями, вийдемо з новим союзом або з новими партнерами. Да? Тобто вийдемо з можливістю. О, тут багато допомоги нам буде, які шанси нові, і туз кубків, і туз жезлів, і туз пентаклів, і можливості нові, і в плані політики, і в плані підтримки, і в плані ресурсу. Да? Тобто тут якийсь союз, через цей союз, через цю домовленість ми для себе будемо щось отримувати. Ну, от цікаво. І знову трійка жезлів. Може, ще буде якийсь один після цього Макрона. А, що ця зустріч стосовно, як вона вплине на закінчення війни в Україні? Ця зустріч як вплине на закінчення війни в Україні? Там будуть звучати, отут вже карти, бачите, які, отут будуть звучати якісь пропозиції. Да? Це те, що нам допоможе це закінчити. десять кубків, десять мечів. Якісь пропозиції будуть звучати, дипломатичні якісь речі, да? Тобто, ну, будемо про це говорити. З союзом, тобто десять кубків не обов'язково мова йде про Україну, це може про декілька країн, да? Або про те, що нас будуть в цьому підтримувати. Ми отримаємо підтримку від країн про те, що потрібно закінчувати. Я зараз єдине, знаєте, що хочу трошки переглянути.
Саудівську Аравію. І тут трійка жезлів. Давайте спробуємо. Цікаво, цікаво. Саудівська Аравія. Єдине питання, вплив на війну в Україні. Зустріч в Саудівській Аравії, який буде вплив на війну в Україні. Ага. Начебто ще якась зустріч буде, друзі. І от після наступної зустрічі, що там має відбутися, ну, напишіть в коментарях, бо я знаю, що ви знаєте, я знаю, що ви контролюєте такі речі. Знову ж таки, буде знайдений ще варіант. Тобто це така буде зустріч, після якої ще потрібно буде <laughs> говорити. От, ну, в плані Саудівської Аравії. Чи поставить вона крапку в війні в Україні? Ні, тут навпаки, якісь ще конфлікти можуть розгорітися, тут ем, агресія якась може бути, дуже гучні заяви, а, дуже багато прихованих заяв, таких агресивних заяв, да, по місяцю, по королю мечів, це і про шантаж, і про, ну, залякування, про агресію, про що завгодно. Так що, друзі, що ж таке в плані Макрона? Ну, тут вже зустріч така більш-менш цікава. Да. Але карти нас постійно з вами відправляють в, в трійку жезлів. Да? Тобто таке відчуття, що ще якась трошки пізніше буде, ще якась зустріч, ми всі чогось очікуємо, якоїсь іншої зустрічі, і от нам все буде зрозуміло. Ну, от після зустрічі е, щодо європейської безпеки, те, що Макрон збирає, от тоді будуть досяг, досягнуті якісь домовленості або створений якийсь союз новий, да, який запустить механізм в плані закінчення війни. Оце важлива зустріч, дуже важлива зустріч, яка дасть свої результати. От, вона прям непогана, панство, і от ми всі будемо цього чекати. Ну, продивилися, роздивилися, тепер зрозуміло. Я вам <laughs> дуже дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за добрі коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.